Вертоліт. В чому його фішка і як він з'явився? Вертоліт призначався для вертикального зльоту без попереднього розгону. Принципова різниця принципу польоту, яка відрізняється від літаків. Малюнок вертикального злітаючого апарата з'явився ще в роботах Леонардо да Вінчі. Було багато спроб створити такий апарат. Одну з експериментальних моделей з паровим двигуном створив італійський інженер Енріко Форланіні 877 року. Іспанець Хуан де ла Сьєрва 1919 року винайшов автожир. Це щось середнє між літаком і вертольотом. 1928 року на автожирі він перетнув Ла-Манш. Проте перший серійний надійний вертоліт, який ми з вами зараз уявляємо, створив у США інженер українського походження Ігор Сікорський. Про це та багато іншого на каналі Red Owl, де ми говоримо про складні речі простими словами. До зустрічі!